Так, друзі, всім привіт! Заказав я з Aliexpress ось такий мікрофон і хотілося б трохи про нього розказати вам. Ціна його була шістдесят п'ять євро. Прийшов він до мене за шість днів, якби дуже швидко. І я, так як я почитав там коментарі, які там були написані, що комусь взагалі не прийшов взагалі, комусь прийшов, но поломаний. Мені прийшов, я довольний і все нормально, хоча трохи попереживав. Таке буває. Заказав я його до GoPro тринадцять. Зараз я знімаю з самої камери, без мікрофона. Ви можете зацінити сам звук. До мікрофона і до камери я ще заказав ось такий от Media mod. Стояв він мені десь около дев'яносто євро. Це дуже важлива штука, оця коробочка. До неї підключається саме радіопередатчик з цього мікрофона. Тут, як бачимо, можна це все діло підключати. Зараз вам це все покажу. Так. Давайте подивимось наш мікрофон. Не пропускайте відео, де дивіться до кінця, щоб нічого важливого, нічого важливого не пропустити. Так, ну коробку ви бачили, інструкцію десь там валяється. Я її навіть не відкриваю, якщо чесно. Можна розібратися і без інструкції. Це йде сам радіопередатчик. До радіопередатчика йде ось такий штекер, який підключається. Ось так він виглядає. Підключаємо наш штекерок. І це підключається до ноутбука чи до телефона. Дуже класна, цікава штука. Но до GoPro, я так пробував підключати, GoPro не приймає саме радіопередатчик через цей вход. Прийшлось брати Media mod віддільно. Хоча, я думаю, до других камер, такі як Osmo или dji, ну dji можна, наверное, все-таки підключити. Я так думаю, ну, не знаю. Ну, прийшлось до цієї камери брати Media mod. Так, е, зараз. Ось так включається сам мікрофон. І, а, радіопередатчик, і включаємо сам мікрофон. Як бачимо, передатчик підключився з мікрофоном. Е, дальність мікрофона до двохсот п'ятдесяти метрів. В комплекті йшов ось такий провод з двома з такими входами. Це щоб заряджати наш мікрофон. Мікрофон заряджається на, получається, на цьому, на, на магніті, на такій от зарядці. Підключаємо сюди.
І підключаємо де наш вход. От сюди. Все. Можемо заряджати. Ну і там или до павербанка, или до розетки, там вже як, як ви хочете. Так, на радіопередатчику є ось така регулювання. Ми можемо додати, убавляти там звук. Ну, я поки користуюсь на максимум, можна так сказати. Так, що вам ще розказати? Хватає його на дванадцять годин роботи цього мікрофона. Також до ньому є прищепка ось така. Є також такий сильний магніт. До нього йде така ось вітрозащита, чіпляється. Є також такого кольору, є такого кольору. Можна чіпляти і, і ходити. Так, ось так воно легко все причіпляється. Так, ну зараз вставлю я Media mod, бо в Media mod також є мікрофон, але він не такий, як би сказати, такий качественний, як цей dji. Зараз послухайте мене з ось цього мікрофона, а потім уже самого мікрофона dji. А ще хотів вам додати, показати, як підключається сам Media mod з радіопередатчиком. Ось сам передатчик, ось сам Media mod. Ось так це все діло вставляється. Підключаємо до ось цього кабеля. І ось отак це все виглядає. Все. Допустим, у нас тут камера, ми підключили наш, нашу камеру до радіопередатчика, у нас працює мікрофон. Дивимось і слухаємо. А зараз я записую звук самої камери, я відійду в кінець другої комнати. В кінець комнати, ось так мене буде чути. Сам мікрофон з камери. Як, як чути мене, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, зараз переходимо на звук медіамода і звук уже мікрофона. Ось так записує звук. Так, ну зараз я записую самого медіамода. Ось такий звук. Можете порівняти різницю з самою камерою, ну і самим медіамодом, як би так сказати. Якщо я навіть відійду трохи далі, я думаю, ви можете мене почути, вже буде голос медіамодом. З камерою трохи буде похуже. Ось отак от. Якщо я навіть піду в другий кінець комнати, я думаю, ви можете мене почути, як записує сам медіамод. Ось отак це все чути. Ось такий звук. Так, ну давайте тепер послухаємо а, сам мікрофон, як звучить.
Так, ось так от звучить сам мікрофон. Як бачимо, ось такий звук чуємо. Ось так от виглядає сам мікрофон, радіопередатчик і е, сам мікрофон. Давайте я відійду в другий кінець комнати, ви мене послухаєте. Я нахожусь в другому кінці комнати. Ось так е, звучить сам мікрофон. Я думаю, що звук добре чути. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть свій, свій коментар. Буду дуже вдячний вам. Ось отак от е, звучить сам мікрофон. Для чого я його взяв? Е, так як Media mod дає трохи свій звук, а камера дає свій звук, а мікрофон дає свій звук. Я вибрав мікрофон, так як можна поставити камеру на штатив, відійти, допустим, піти на рибалку, показувати і знімати, і мене буде дуже добре чути, ну і так далі. Так, ну, кому цікаво, ось отакий дрон. Підписуємось, ну, підписуємось, дивимось, ставимо лайки. Е, Повне відео цього дрона буде на каналі. Може, кому що цікаво, пишіть коментар, я всім відповім. Ось за такий дрон dji mini чотири ка.